Моєму батькові сьогодні виповнилося б вісімдесят років від дня народження. Е, і я впевнений, що якби він жив, то він би захотів зробити ювілейну виставку. Е, на жаль, його немає з нами з січня цього року. Е, останній раз його виставку проводили е, на сімдесятивосьмиріччя, але е, це просто перенесена через ковід е, е, виставка, яка бу-, мала би планувалася на сімдесят п'ять років. І е, коли батько помер, через якийсь час е, ми з мамою говорили, і вона каже, що в цьому році батькові буде вісімдесят, і це буде логічно і правильно, е, і абсолютно виправдано е, зробити виставку е, на його вісімдесят років.
Сьогодні ми відкрили виставку одного з таких найбільш харизматичніших, найбільш, може, таких незвичайних художників, представників сучасного закарпатського образнотворчого мистецтва Петра Шолтеса. І такі я, наприклад, особисто відчуваю таку дуже складну гаму відчуттів, складну гаму емоцій. Тому що, з одного боку, відкриття виставки – це свято, це така світла і радісна подія, а з іншого ми сьогодні відзначаємо пам'ять, День пам'яті цього художника, який нещодавно пішов із життя, покинув нас і пішов у всесвіти. Але не істинним є ствердження про те, що художник живе, допоки живуть його твори, допоки живе пам'ять про нього як про художника, і допоки ми можемо зустрічатися його твори в просторих експозиційних залах. Це сьогодні ми відчуваємо. Чим же був такий оригінальний, чим же був такий незвичний цей митець? Кожна творча особистість приходить до ствердження свого мистецького я, до ствердження своєї художньої, творчої самодостатності різними шляхами. Одні, якось дуже вагаючись, переходячи через складні бар'єри, через складні Переживання приходять до своєї манери, до своєї творчої програми, а інші відразу знаходять якісь дуже надійні орієнтири, дуже правильні орієнтири, на які використовують потім у своїй творчості. І саме до цієї когорти митців, до цієї, до цього різновиду малярства підійшов і Петро Шолтес. Він відразу побачив приклад у творчості наших відомих художників, у творчості корифеїв закарпатського пейзажного живопису, якими були Бокшай, Ерделі, Шолтес. І він прийшов в мистецтво Закарпаття від самого початку як художник, як добрий майстер пейзажного жанру. Згодом його мистецькі жанрові уподобання розширювалися, мінялися, і він пробував себе в жанрі портретів, в жанрі натюрморту, в жанрі інтер'єру, який, до речі, був дуже рідкісним, дуже незвичним для творчості закарпатських митців. Петро дуже любив рідне місце, дуже любив місця, які відвідував, які, які були знайомі його, йому із далекого дитинства, з юності, уже із зрілих років життя. І тому він, звичайно, не міг не звернутися до написання урбаністичних пейзажів, які, до речі, є такою яскравою, такою дуже достойною, дуже значною частиною його творчого доробку. Тому що рідне місто, рідний Ужгород – це була саме та, той ареал, саме, та, саме ті місця, в яких все відбувалося в його житті вперше. Тут він народився, тут він пішов до школи, тут він зустрів своє перше кохання, тут став членом спілки художників і взагалі знаним митцем. Ще, звичайно, слід згадати і про портрети художника, в яких він не тільки хотів передати зовнішню подібність, а душу худож... душу портретованого, душу моделі, її внутрішній світ. Ну, не хочеться сьогодні бути багатослівною, тому що я думаю, що глядачі всі будуть мати свою, свої якісь погляди, свої якісь оцінки творчості митця, я думаю, дуже позитивні. І мені би тільки хотіло наголоситися, наголосити на те, що один із наших мистецтвознавців назвав Петра останнім романтиком міста. Це дуже сумно. Мені би не хотілося, щоб він був останнім. Мені би хотілося, щоб його мистецтво, його творчість знайшла продовження. Я думаю, вони є у нас романтики, може, ми їх не всіх знаємо, але все, у всякому разі, його справа знайде своє продовження і буде жити.
Звичайно, його робіт є багато е, і в Ужгороді, у різних людей, у колекціонерів, і за кордоном. Але само собою, що зараз немає технічної можливості збирати роботи по людям, і це всі роботи ті, які е, мама має у себе вдома. Підбирали роботи так, щоб показати і різні періоди, і різні теми його е, робіт. Е, е, і, звичайно, е, старалися показати те, ті роботи, які він вважав важливими, і, і, і ті, які, може, не часто бували на виставках, але от тепер вони потрапили на цю виставку. Якщо так взяти, то це ціла епоха Ужгорода, в якому він жив, Ужгорода, в якому він творив і який він дуже любив.
Він дуже любив малювати Ужгород. І був такий случай раз, я от намалював там Ужгородський замок. А він підійшов і каже, а чого ти Ужгородський замок малюєш? Ужгород малюю лише я. Ілі проси дозвіл. Кажу, йоу, Петер, ну ми там Петюш, ми його звали, тому що жінка його кликала Петюш. Це людина, котра всі традиції, котрі можна було тримати, він всі тримав. Він дуже любив свою жінку. Він сказав, я без неї ніхто. Хоча ми знаємо, що Петро Людвігович був дуже відомий митець, не лише у нас в Ужгороді, не в Закарпатті, за кордоном, в Угорщині особливо. Жаль. То ту нішу, котру займав Петро Людвігович, я думаю, ще довгий час не зможе ні один наш митець зайняти, тому що такі картини ви бачите, вони самі за себе говорять.
У нього старий город був улюблений, бо коли він вчився, він по тих сходах, він навіть ті сходи намалював, по яких ходив п'ять років. Училище було там біля церкви, біля кафедрального собору у той період. І, і він той, ту частину города все малював стару. Він вкладав душу у ті роботи. Він настільки вмів душу вкладати, що просто вони, вони теплі, вони усе такі, всі теплі, приємні і, і нагадують такі хороші моменти життя.
Він жив мистецтвом, він тільки мистецтвом жив. Ми де ходили, всюди він рисував, всюди він е, е, придивлявся, всюди він е, е, любувався. Він дуже прості речі, в простих речах бачив дуже гарні речі. І з простих речей він міг малювати натюрморти, пейзажі, город, фігури, портрети, буквально все. Він не мав, не було теми, в якій би він не працював.
Петро дуже хотів е, щиро представити свої, свою творчість глядачам. Він завжди думав про це, мріяв про це, але, бачите, не склалося. І виставка, виходить, що це виставка in memoriam, тобто виставка пам'яті його. І ми би сьогодні святкували, це по-старому Покрова, ми би святкували його день народження. Тому е, дуже приємно, що родина, сім'я Гобіка постаралася зробити все для того, щоб відчувався сьогодні тут, у цьому залі, дух Петра Шолтеса, його творчий такий порив, його експресія в роботах, яка завжди у нього була присутня. Е, я би, я би назвав його нашим закарпатським імпресіоністом, тому що е, даже дуже деколи бли, близьким до наїва. Е, тому е, його мистецтво завжди актуальне, завжди щире, відверте. Він, він не вмів говорити неправду, він говорив завжди те, що бачив, і передавав це на своїх полотнах, ці емоції. Петро Шолтес, він сміливо входить у когорту закарпатських художників і має чітке своє обличчя. Тому що він, ну, неповторний він. Ніхто, я би не міг назвати ні одного художника, який хоча б трошки подібний на нього. Він знайшов свою мову мистецьку, художню, якою спілкувався з глядачем, якою говорив, і е, є у нього деколи в роботах такі гіперболи, да? Або перебільшення, або зменшення масштабу якихось об'єктів. Казалось би, що це робиться не, несознательно, але мені кажеться, що він це робив свідомо, е, підкреслював чимось значимість тих чи інших предметів, яких він зображав. Тому е, мені дуже близьке його мистецтво, Я дуже радий, що ця подія відбулася в Ужгороді. Вона знакова, вона говорить про те, що ми не забуваємо за своїх художників, які залишили якийсь певний слід, який треба буде ще дуже багато вивчати, в основному мистецтвознавцям, а також арт-критикам.
Людина кожна живе, має свій відведений час у просторі. Нічого ми з цим не зробимо. Народився, зробив свою справу чи не зробив, відійшов. І художники – це ті люди, котрі відчувають час і знають, що вони є в цьому просторі невеличкому і повинні свою справу зробити перед історією, перед своєю родиною, залишити якусь пам'ять. І бачите, розумієте, коли після такої вже події, коли людини немає, ми переоцінюємо роботу, те, що людина зробила, що залишила за собою. І річ у тому, що, як бачите, не можна ще комусь намалювати так, як Петро Шолтес, бо це був Петро Шолтес, він так бачив світ. В кожній роботі тут є людина, особисто, це особисто та людина, котра малювала. І е, якраз сьогодні ми, що художник має перед Всесвітом, розумієте, художник має можливість жити і після своєї фізичної смерті, знаєте, бо тут є душа, тут роздуми, ми можемо пройтися по виставці і оцінити, е, до, до, бачити його думки. Ну, є, є в тому привілегія художників, що от залишають за собою слід таким способом. Бачимо, що душа видатна, бо є в цьому радість життя, сонце.
Той портрет, він висів у нас давно вже роками на стіні. І коли я знімала роботи, деякі зняла стінки, частину, і я перший раз побачила тільки три дні тому назад, що він надпис ззаді, бо я робила списки, щоб підписати всі роботи. І, і тоді я прочитала перший раз це, що він написав «Моя красавиця».
Я про це навіть не знала.
Звичайно, є е, мій портрет, е, дуже давній, коли я був зовсім молодий. Е, є е, портрети двох його вчителів, е, Ернеста Контратовича і е, е, Павла Балли. Е, а інші портрети – це е, просто люди, яких він малював, які йому сподобалися як особистості. Портрет мого батька, його намалював ужгородський художник Ожват у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це мій батько у трирічному віці. Звичайно, ми цю картину на виставках не показували раніше, але я попросив маму, що давай візьмемо зараз її, тому що її багато хто не бачив, і це буде як, ну, частина того, тієї концепції, що, власне, виставка зроблена для того, щоб згадати його і е, подивитися його творчість. Е, поряд із дитячим е, портретом є його автопортрет, вже його руки, е, вже е, в старших роках. Е, і ці, е, дві, ці два портрети, і автопортрет, е, і, і між собою включають практично е, його життя. Навпроти автопортрету і портрету на стіні висить його автопортрет, який я, історію про який я описував одного разу на Фейсбуці. Цей автопортрет був зроблений після того, як дуже давно батьки повернулися з гостей, і батько отримав якесь натхнення, якусь ідею, і, ну, йому здалося, що от в цей от момент зараз у нього є настрій намалювати автопортрет. Малював його, його вночі у ванні е, і е, перемазав всі рушники і дзеркало фарбами, е, перемазався сам фарбою. Е, і на ранок мама дуже сердилася за це. І... <clears throat> Але е, автопортрет вийшов дуже вдалим. В нього, ну, своєрідний, ну, такий типовий для того періоду Петра Шолтеса настрій. І ми його стараємося показати на всіх більших виставках мого батька.